В Укренерго закликають економити світло ввечері. У чому причина? У формі гри та пояснень мобільна бригада Чернівецької міської поліклініки провела щеплення дітей у центральній бібліотеці. Старт дев'яносто третього театрального сезону. У Чернівецькому муздрамтеатрі розповіли, що для глядачів готують цього року.
Раптові зливи та холодний атмосферний фронт. Якою буде погода цього тижня у Чернівецькій області? Раптова злива сьогодні накрила Чернівці. Лило рясно, утім, недовго. Грози з поривами вітру – такі наслідки впливу холодного атмосферного фронту, який приніс зміну погодних умов на Буковині. Для мешканців області це може означати несподівані й нестабільні погодні умови, каже Тетяна Негадайлова.
Ось зараз формується знову купчаста хмарність в нестійкій повітряній масі, і ми очікуємо найближчу годину знову короткочасні дощі по області з грозами, але це буде на меншій частині області. Розпочнеться цей процес в передгірських районах і поступово буде переходити, переміщуватися на схід.
Тетяна Негадайлова зауважує, найближчі дні в області будуть досить спекотними, опадів більше не передбачається.
А ось уже в день неділі через територію області ми знову очікуємо проходження не просто холодного фронту, у нас формуватиметься циклон над Карпатами, який практично принесе зміну погоди на всі західні області України.
Водночас Тетяна Негадайлова запевняє, наступний тиждень буде досить комфортним, переважно без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах двадцяти двох — двадцяти шести градусів тепла вдень та вісімнадцять градусів тепла вночі. Роман Олійник, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
В Укренерго закликають економити світло ввечері. У компанії повідомили, другого серпня один з атомних енергоблоків країни відправили на плановий ремонт. Через це зменшилось виробництво на АЕС, які забезпечують покриття більшої частини споживання. Тому енергетики наголошують, необхідно суттєво скоротити споживання електроенергії, особливо у пікові вечірні години з шістнадцятої до двадцять третьої. У застосунку «Дія» знову можна змінити місце проживання, але не всім. Послугою можуть скористатися жінки, діти та чоловіки непризивного віку. Для зміни місця проживання потрібно мати податковий номер, ай ді-картку або закордонний паспорт у застосунку. У Мінцифри повідомили, що функція поки не працюватиме для чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, але над відновленням цього теж працюють.
У формі гри та пояснень мобільна бригада Чернівецької міської поліклініки провела щеплення для дітей у центральній бібліотеці.
Маленькі та сміливі пацієнти прийшли до Центральної міської бібліотеки, аби і пограти, і зробити важливу справу – отримати щеплення.
Ось.
Ось там. І що? Тепер будеш здоров? Ти знаєш взагалі, для чого це робиться?
Для чого?
Батьки малечі кажуть, такий формат вакцинації їм подобається, адже він комфортний та зручний.
Ми йдемо в школу у цьому році, і е, це єдина прививка, якої нам не вистачало. Ми збиралися завтра йти у поліклініку, але я побачила, що тут роблять, і ми вирішили прийти сюди зробити. Приємно. Швиденько. Головне, що швиденько, не треба сидіти, як у поліклініці, сидиш часами, чекаєш чергу. А ми прийшли, перед нами була, була одна дитина і все.
Фахівці міської дитячої поліклініки пояснюють, мета проведення виїзних щеплень – привернути увагу до важливості вакцинації.
У вигляді гри показуємо, як легко і важливо можна щепитися, отримати захист від небезпечних інфекцій, таких як кору, краснухи, паротиту. Також паралельно ми щепимо дітей від дифтерії, правця, кашлюка, поліомієліту. Якщо дитина за тих чи інших причин не отримала за календарем щеплень, вона може отримати сьогодні одночасно.
Виїзні сесії щеплення дитяча міська поліклініка разом із ЮНІСЕФ проводить не вперше. За необхідності готові повторити таку практику і в майбутньому.
Дитинка оглядається лікарем-педіатром. Дитині, якщо дитина здорова, немає протипоказів і підлягає на вакцинацію, сестра медична проводить безпосередньо вакцинацію. Після вакцинації дитинка у вигляді гри залишається під спостереженням медичних працівників тридцять хвилин і грається в точці спільно.
Поки медики роблять свою роботу, представники дитячої точки спільно відволікають малечу від турбот та переживань. А тим, хто вже зробив важливу справу, дарують тематичні книжки.
Цю книжечку надається нам від ЮНІСЕФ для того, хто зробив щеплення. Книжечка називає про Лілі, яка потоваришувала з вірусами.
Медики кажуть, щеплення роблять цілий рік, тож батьки можуть звертатися до дитячої міської поліклініки згідно з календарним планом своєї дитини. Олена Крячко, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Розкрали понад п'ятнадцять мільйонів гривень. На Буковині судитимуть керівника та співробітників приватної клініки. За даними слідства, засновник та директор приватного медичного центру у Чернівецькій області створив злочинну організацію, до якої залучив дружину та працівників.
Вони, діючи під його керівництвом, налагодили механізм розкрадання бюджетних грошей. Встановлено, що упродовж дві тисячі двадцять другого року лікарі подавали до ен ес зе у неправдиву інформацію щодо надання населенню послуг за програмою медичних гарантій. Насправді ці послуги медичний центр не надавав. На основі недійсних даних приватному медзакладу було безпідставно виплачено з держбюджету понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Незаконно отримані кошти керівник закладу легалізував, перерахував на рахунки підконтрольних суб'єктів господарювання, зокрема і своєї дружини, яка є лікаркою цієї ж установи. Прокурори передали до суду обвинувальний акт щодо керівника приватного медзакладу, його дружини та ще чотирьох співробітників. Силою вибивали вигадані борги. Чернівчанина підозрюють в організації злочинної групи. За даними правоохоронців, організував діяльність злочинної групи «Загури» відомий в кримінальних колах сорокадев'ятирічний чернівчанин. До її складу увійшли особи, які також мали злочинні зв'язки, і ті, що відповідали за силовий блок в організації. У поліції зазначають, у своєму арсеналі фігуранти мали зброю та спеціальну техніку, за допомогою якої стежили за потенційними жертвами та використовували її для запобігання їхнього викриття. Так звана діяльність злочинців поширювалась на усю територію Буковини, а учасники спеціалізувались на важких злочинах. Чернівчанину, який організував злочинну організацію «Загури», та ще чотирьом її учасникам повідомили про підозри. Також у них вилучили зброю, спецтехніку, гроші та майно на двадцять п'ять мільйонів гривень.
Фігуранти змушували потерпілих сплачувати неіснуючі борги, застосовуючи до них та членів їх родин погрози фізичної розправи та пошкодження особистого майна. Правоохоронці зібрали докази причетності фігурантів до вимагання боргів, суми яких становлять від шести до двадцяти тисяч доларів С Ш А, нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть потерпілого, та незаконних операцій зі зброєю. За скоєне фігурантам може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Вирішується питання про обрання усім підозрюваним запобіжних заходів, а також оголошення в міжнародний розшук лідера злочинної організації.
Буковина у жалобі. Сьогодні, другого серпня, в Чернівецькій області провели в останній шлях військовослужбовця, який загинув за свободу рідної землі у боях проти російських загарбників. Зі старшим солдатом Ростиславом Кисельовим попрощались у селі Селятин. Вічна пам'ять та слава герою, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Внаслідок російської агресії загинули майже десять тисяч цивільних українців, ще понад шістнадцять тисяч поранені.
Статистику надала ООН. За даними, сімсот вісімдесят чотири випадки загибелі чи поранення цивільних в Україні зафіксували лише за липень. дев'яносто шість відсотків всіх випадків спричинені вибуховою зброєю із великою зоною ураження. На міни та вибухонебезпечні предмети припадає ще чотири відсотки. Щоправда, в ООН вважають ці цифри навіть більшими, адже деяка інформація подається із затримкою чи потребує перевірки, особливо там, де наразі продовжуються інтенсивні бої з ворогом.
Вимагав відкати за ремонт казарм для мобілізованих. В Одесі викрили військового чиновника. Працівники Ес Бе У з'ясували, що очільник Одеського військового квартирно-експлуатаційного управління вимагав понад чотириста тисяч гривень від представників місцевої ремонтно-будівельної компанії. Тобто двадцять відсотків від загальної суми договору, згідно з якими підрядники мали провести освітлення до будівель військового містечка для українських захисників. Посередником був підлеглий військового чиновника, який займався так званими переговорами та передачею грошей. Посередника зловили на гарячому під час отримання всієї суми хабаря. Під час обшуків на робочих місцях учасників усієї схеми виявили речові докази, зокрема документи та печатки фіктивних підприємств. Наразі затриманому повідомили про підозру. Також триває розслідування для притягнення до відповідальності військового посадовця та залученого ним до оборудки керівника комерційної структури. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми із конфіскацією майна.
Старт дев'яносто третього театрального сезону у Чернівецькому музично-драматичному театрі розповіли, що для глядачів готують цього року. Театральний сезон у Чернівцях розпочнуть раніше, ніж зазвичай, дев'ятнадцятого серпня. Іван Бутняк каже, наразі попит на вистави у театрі є навіть влітку, тому театральна трупа уже активно готується до прем'єр на всіх трьох сценах.
Цього року ми запрошуємо, даємо меседж, якби відкриваємо нашу сцену для театрів з прифронтових областей України. Це, звісно, складніше в організації, це вдвічі, інколи втричі більші витрати транспортні.
Також до сто шістдесятої річниці з дня народження письменниці Ольги Кобилянської відновлять фестиваль «Золоті оплески Буковини», який пройде вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Для глядачів готують адаптацію твору відомої буковинки – виставу «Вовчиха».
І ось сто шістдесят років, здається, ну що ще можна взяти із Кобилянської, щоб це було цікаво. Була вистава в історії Чернівецького театру. Я якраз тільки прийшла молоденькою дівчинкою після театрального інституту, актрисою, і застала виставу «Вовчиха». І, звичайно, зірка цієї вистави – це була Галина Яківна Янушевич. Тому вона була дійсно неймовірна в цій ролі, і тому мене і зацікавив цей твір як спогад моєї, моєї молодості.
Постать Кобилянської дослідять і на сцені майстерні театру. Тут планують виставу на тему багаторічних відносин буковинки з іншою відомою поетесою Лесею Українкою.
До нового сезону драмтеатр також оновив свій візуальний стиль. Відтепер на логотипі театру зображений силует Ольги Кобилянської на фоні жовтого світла театральних софітів.
По суті, цей логотип в собі е, уособлює таку е, нову сучасну, да, нове сучасне світло, скажімо, да, яке поважає свою е, історію і традиції. Тобто е, для нас здалося це логічним, е, образ сучасним і адаптованим для того, щоб його використовувати добре в соціальних мережах, звідки і можна залучити е, нових глядачів.
У театрі переконані, оновлений візуал має привабити молодь, яка ніколи не ходила в театр, а тематичні чашки, шопери та значки, які продаватимуть тут, зроблять театр впізнаванішим як у Чернівцях, так і по всій Україні. Максим Берник, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.